Так, добрий день. Мене звати Катерина Іванівна, я логопед. Пропоную вашій увазі фрагмент музикотерапії та вокалотерапії з дитиною логопедичної групи. Так. Отже, виконання артикуляційних вправ. Давай, рівненько ручки. Так. Вдихаємо носиком. Навпаки, вдихаємо ротиком. Так, молодець. Уявляємо, що ми надуваємо кульку пальчиками. Ще раз. Молодець. Задуваємо метеликів. Сильно, сильно. Ще сильніше. Молодець. Дуже добре. А зараз ми зробимо вправки. Так. Дивлячись на малюночок. Це що?
Смайлик.
Що він робить?
Сміється.
Давай ми з тобою повторимо, як всміхається наш смайлик. Ще раз. Молодець, дуже добре. Це так посміхається наш смайлик. Наступне, що це зображено у нас?
Лопата.
Лопаточка. Давай зробимо ми нашим язичком чарівним лопаточку. Витягаємо далеко-далеко язичок. Так. Заховали. Повторили ще раз. Заховали. І ще разок. І заховали. Дуже добре. Це що в нас є?
Сопілка.
Сопілочка. Давай уявимо, що ми граємо на сопілочці. Складемо правильно ротик. Трубочкою тянемо, тянемо. Відпускаємо. Знову ж. Відпускаємо і ще разок.
Відпускаємо. Дуже добре. Молодець. А зараз ми з тобою зробимо красиву таку пальчикову вправу і будемо її проспівувати, так? Давай. Співаємо. Голосно, голосно.
Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, а четвертий то мамуся, а мізинчик малюк, ховався він ось тут.
Матуся, наш заховав. Молодчинка, дуже добре. А зараз ми з тобою зробимо фізкульт-хвилиночку, так? Піднімаємося. Так. І зробимо фізкульт-хвилиночку під музичний супровід, так? Зараз стаємо гарно. Так, стаємо гарненько, підходимо, піднімаємо ручки вверх, хитаємося вільно, плавно, як деревко, як дерева в лісі. Хитаємося, хитаємося. Повільно нахиляємось додолу. Так, хитаємося, нижче, нижче, не достаючи до підлоги, піднімаємося. Так, дуже добре. Кружляємо, як сніжинки, кружляємо, кружляємо. Молодець, дуже добре. Кружляємо, ручки плавно і хитаємо тілом. Всім тілом хитаємося в різні сторони. Знову ж таки, як листочки. В іншу сторону. Все, молодець. Дуже дякую. Так. Так, сідаємо. І зараз ми з тобою ще пограємо на музичних інструментах. Так? Що це є в нас?
Таркас.
Маракас. А це?
Барабан.
Барабан. Давай ми будемо визначати силу голосу тих музичних інструментів. Як це буде звучати? Ось так. Тихо
Тихо.
і коротко, так?
Тихо і коротко.
Тихо. Давай ти повториш. Як ти повторила? Тихо.
Тихо і коротко.
Добре, наступне. Як це було звучало? Як це звучало? Голосно
Голосно
і І довго.
І довго.
Так, не бійся, не переживай. Так. І зараз повторимо. Так. І останнє. Як це звучало? Дуже.
Дуже довго
І дуже го.
і дуже голосно.
Молодець. Дуже дякую. Тобі сподобалося заняття?
Так.
Дуже дякую.